Radio U A Chicago.
Дорогі слухачі та глядачі Radio U A Chicago, вітаємо вас в нас на хвилі. Дякуємо, що дивитеся та слухаєте. Сьогодні маємо за честь вітати в нас на онлайн-зв'язку пана Олега Синютку, який є політиком та народним обранцем від партії «Європейська солідарність». Пан Олег в нас вперше, тому вітаємо вас і дякуємо, що сьогодні доєднались.
Я вітаю всіх тих, хто нас слухає і дивиться. І я от завжди пам'ятаю свою поїздку вже багато років тому в Чикаго і думаю, яке це прекрасне місто, але все одно я завжди думаю, що українці завжди повинні думати і мріяти про своє життя в Україні. І я знаю, що багато українців через російську агресію сьогодні опинились за океаном. Я знаю, що багато тих людей, яких чомусь називають українською діаспорою, але я вважаю, що це ті громадяни Америки, які є українського походження, яким своїм серцем, своїм душею завжди залишаються з нашою землею і з нашою країною. Тому щиро вітаю вас і насправді бажаю в цей складний час всіх гараздів.
Дякую за позицію, пане Олег. Отож, одне з завдань діаспори, так, особливо в цей складний час для нашої батьківщини, це адвокація українських інтересів. І знаєте, напевно, найгірше, що могло трапитися, це корупційний скандал, тому що дуже складно комунікувати з сенаторами, з конгресменами і доносити їм свою позицію, коли в них в очах є одне єдине питання, а що у вас там коїться в державі, чому ми далі маємо продовжувати. Тому, власне, сьогодні хотів би вас попросити, щоб ви трішки допомогли розібратися в скандалі, який трапився нещодавно, а, напевно, одному з найбільших корупційних скандалів, а під назвою Міндічгейт. Знаємо, що вже другий день поспіль Верховна Рада активно працює, щоб усунути людей, які причетні до цієї корупційної схеми. Який зараз є результат, що вдалося досягти, і загалом ваше бачення цієї ситуації?
Мені складно і просто говорити про цей корупційний скандал. Просто говорити, тому що жоден з депутатів Європейської солідарності не причетний до цих корупційних оборудок. І більше цього, ми вже давно попереджали представників влади, що ви залазите в схеми і системи, які суперечать національним інтересам України. А складно говорити, тому що я прекрасно розумію, наскільки після цього, як були оприлюднені ці факти корупції з вищих ешелонів української влади, насправді наскільки складно бути адвокатом України. Але я би дуже просив, щоб передусім українці, які сьогодні волею долі є в Сполучених Штатах Америки, які в інших є містах, завжди говорили про те, що оці корупціонери, їх насправді аж забагато, десятки, сотні, але ці корупціонери – це не вся Україна. І українці є чесна, працьовита нація. А по-друге, Те, що ця корупція викрита, це є свідченням того, що після московської агресії, початку війни дві тисячі чотирнадцятого року Україна дуже серйозно змінювалася. І в вісімнадцятому році, в сімнадцятому, вісімнадцятому році була створена тодішнім урядом, президентом Порошенком, антикорупційна вертикаль. НАБУ, спеціалізована антикорупційна прокуратура, Вищий антикорупційний суд. І саме тому, що була створена оця антикорупційна вертикаль, сьогодні ми маємо можливість викрити цю корупцію. А що означає викрити цю корупцію? Це означає позбавитись і корупціонерів, і тих фактів корупції, які, на жаль, є присутні в нашому житті. Тому, на жаль, корупція є присутня, і вона, на жаль, є складовою частиною цієї влади. Але те, що вона викрита, і те, що більшість українців це є здоровою, сильною нацією, і ми здатні пережити цей корупційний скандал, це очевидно. І тут дуже просте рішення є. Треба не мати жодного дотичку до корупції. Треба дуже жорстко викорінювати корупцію і корупціонерів з системи влади. І треба об'єднуватися. Але об'єднуватися не навколо і не з корупціонерами, а об'єднуватися навколо двох речей. Всередині країни це допомога Збройним силам України, а назовні це підтримка від наших західних партнерів, бо українським воїнам потрібні і кошти, і зброя. І це підтримка для того, щоб Україна впевнено рухалася до європейської і євроатлантичної інтеграції. Це ті речі, які не потрібні корупціонерам, а які потрібні і країні, і українцям, незалежно від того, де би вони були.
Пане Олег, у Верховній Раді відбулося все ж таки на другий день відсторонення, так, від виконання обов'язків Гринчук та Галущенка, безпосередньо людей, які були задіяні, так, в цій корупційній схемі. Вони, я так розумію, не з'явилися, але так само і не з'явилася пані Свириденко, яка є прем'єр-міністром. Я знаю, що ваша партія «Європейська солідарність» вимагала цього, і ви активно навіть блокували трибуну Верховної Ради. Скажіть, будь ласка, які ще у вас є вимоги, чого добивається, власне, партія «Європейська солідарність» та опозиція, що ви будете вважати справедливим покаранням для топ-корупціонерів?
Ну, ми не могли просто створити вигляд, що в країні не відбулося чогось екстраординарного. І коли ми почули, що влада хоче просто позбутися цих двох міністрів, Галущенка і Гринчук, ми вважаємо, що це просто, знаєте, такий випуск пари. Коли пережили, пригнулися, умовно кажучи, куля чи небезпека пролетіла, і далі вони хочуть творити свої чорні і темні справи. Тому ми поставили питання, що, друзі, ми не повинні говорити про цих двох топ-чиновників. Ними вже мають займатися правоохоронні органи. Ми повинні говорити про систему влади в Україні. І частина системи влади – це є уряд.
Бо цей уряд, який очолює сьогодні пані Свириденко, це уряд, по-перше, який не має програми дій, бо він її не представив парламенту, а по-друге, це уряд, частина міністрів, чиновників якого потрапили в свої крісла після двох речей. Перша річ – це співбесіди з корупціонерами з плівок Міндіча, а друге – це пропозиція від Офісу Президента, що суперечить насправді Конституції і законам, і це кнопкодавство, яке тоді відбувалося в українському парламенті. Тому ми поставили питання, що цей уряд має піти у відставку. А якщо говорити глобально, то сьогодні країні потрібні декілька дуже важливих речей. Перша річ – це повноваження до конс-, повернення до повноважень, які передбачені Конституцією і законами України, де президент займається своїми справами і повноваженнями, парламент займається своїми справами, уряд займається виконавчою гілкою влади, а правоохоронні органи займаються не політиками, а справді борються з корупцією і борються з корупціонерами. І це перша річ, яка повинна відбутись в країні. Друга річ, яка повинна відбутись в країні, що дасть змогу реалізувати дотримання законів і Конституції, це є формування в українському парламенті справжньої, широкої, патріотичної, професійної коаліції. І зверніть увагу, ми ніколи жодного разу, хоча вже декілька місяців, вже біля року ми говоримо про переформатування всередині парламенту коаліції, бо оця ширка монобільшості О Пе Зе Же – це шкодить Україні. І коли ми говоримо про форматування нової більшості, ми не говоримо про прізвище. Жодного разу Європейська солідарність не називала, що це має бути людина з таким чи таким прізвищем. Ми говоримо про принципи: патріотичність, професійність, боротьба з корупцією і допомога Збройним силам України. Має бути повернення довіри від українців і всередині країни, і тих, які сьогодні живуть за межами країни, до влади, до системи влади. Тоді призначення цією коаліцією в парламенті уряду, тоді звільнення тих чиновників в правоохоронних органах, які сьогодні є замазані в корупції, і перезавантаження тих органів, які сьогодні замість того, щоб займатися боротьбою з корупцією, насправді займаються переслідуванням і самі корупціонерами, в першу чергу це Де Бе Ер, інші речі. Тобто ми виступаємо за те, щоб всередині країни повністю перезавантажити владу, бо вибори сьогодні неможливі, поки триває війна і московська агресія, ну але і влада в такому вигляді, вона шкодить Україні і шкодить українським інтересам. І тому ми запропонували саме такий варіант і хочемо через парламент його реалізувати. Ну і, чесно кажучи, останні два дні показали, що це реалістично. Бо Європейська солідарність блокувала трибуну, але до наших вимог про відставку, зокрема, уряду, доєдналися дуже багато депутатів з інших фракцій, і «Голосу», і «Батьківщини», і навіть частина «Слуг народу» поставили свої підписи, так само як представники інших груп, під вимогою про відставку уряду. Тому ми не за посади, ми за українські інтереси. І повірте, що ми цього доб'ємося, бо на кону стоїть питання цілісності, суверенності нашої держави. Бо на кону стоїть питання, чи втримається Україна сьогодні як незалежна держава і чи досягнемо ми миру, а це неможливо, якщо ми не будемо мати довіри всередині країни, якщо ми не будемо мати підтримки назовні, в тому числі, чи в першу чергу зі сторони Сполучених Штатів.
Власне, ваш колега Олексій Гончаренко в своєму телеграм-каналі написав, що навіть частина фракції «Слуга народу» поставили ультиматум президенту Зеленському: або буде звільнений Андрій Єрмак, або вони виходять з фракції. І так само є інформація, що вже завтра, тобто в четвер, президент нібито має звільнити Єрмака, і навіть є вже кандидатура на його місце. Що вам відомо стосовно цього приводу, чи дійсно буде відставка, в тому числі і Єрмака?
Так, справді, двадцятого листопада буде відбуватись зустріч, принаймні анонсована зустріч президента Зеленського з фракцією «Слуга народу», і я розумію, що там депутати будуть піднімати це питання. Чому будуть піднімати це питання? Тому що Офіс президента на чолі з Єрмаком перебрав на себе невластиві неконституційні повноваження. А з іншого боку, ну, сьогодні дуже багато інформаційних каналів подейкують, що під псевдом Алі Баба на плівках Міндіча якраз і є особа керівника Офісу президента Єрмака. І сьогодні це питання належить до повноважень президента України. Президент Зеленський має показати, чи він готовий робити різкі і рішучі кроки по очищенню від корупції. Бо ми вважаємо, що Зеленський має зустрічатися не тільки зі своєю фракцією, він має прийти в парламент, він має чи запросити до себе керівників усіх фракцій і мати таку дискусію, яка була під час повномасштабного вторгнення. Бо під час повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року парламент, президент продемонстрували, як можна і як треба працювати, і як можна тоді чинити супротив московській агресії. Я переконаний, що це був добрий урок для країни, і ми повинні обов'язково зробити все, щоб повернути оті реалії початку повномасштабної агресії в сьогоднішнє українське життя. Знаєте, ці події не просто так відбуваються. От післязавтра дуже знаковий день для українців. Це день нашої гідності і свободи, двадцять першого листопада. І коли, якщо не в ці дні, президент Зеленський має продемонструвати, що він не є спадкоємець діянь Януковича, а він стоїть по українській стороні, по стороні тих людей, які тоді не дали Москві окупувати Україну і під час дві тисячі четвертого року Помаранчевої революції і під час Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. Бо повірте, що ті українці, які тоді тримали прапор свободи і незалежності, вони і тепер будуть тримати прапор свободи і незалежності. Я переконаний, що це стосується не тільки українців, які сьогодні живуть в українській державі, що це стосується українців всього світу.
Абсолютно, абсолютно так. І тут ще варто доповнити, що затриманий детектив НАБУ Руслан Магомедрасулов вважає, що бізнесмен Тимур Міндіч є лише куратором в цій схемі, є інші люди, які задіяні, але поки що немає підтвердження, хто саме, так, хоча натяки є, і ви так само повторили, що це може бути і пан Єрмак, якого ніби називають а, Алі, Алі-Баба, так? А, то будемо спостерігати безпосередньо за розслідуванням. А для наших західних партнерів, а з вашого досвіду, що би ви говорили в цій ситуації, як би ви це все пояснювали?
Ну, звичайно, що для наших західних партнерів я бачу, що це теж величезний удар, тому що наші західні партнери допомагають Україні вистояти, допомагають зброєю, допомагають коштами. Сьогодні дуже важливо, щоб ті українці, які знаходяться за межами України, в розмові з мешканцями, громадянами інших держав, в спілкуванні з владними інституціями говорили, що оцих декілька десятків корупціонерів – це є чорна пляма на тлі українців і української держави. Але <clears throat> ми вже настільки дорослішаємо, ми вже настільки сьогодні стаємо на ноги, що ми здатні побороти цю корупцію всередині держави. І що бореться з цією корупцією в державі якраз ті органи, які були витворені після Революції Гідності. Я переконаний, що ми здатні подолати корупцію. І тут на цьому шляху становлення української держави дуже потрібна допомога наших західних партнерів, допомога коштами, допомога зброєю, допомога іншими ресурсами і тиску на країну-агресора, тому що Москву треба задушити санкціями. Треба задушити санкціями і не дати їм можливості заробляти ті кошти, які вони сьогодні спрямовують на то, щоб окупувати Україну, на то, щоб вбивати українських громадянин. І сьогоднішня подія, яка відбулася в Тернополі, коли внаслідок московської агресії, московської ракетної удару загинули просто прості, звичайні мешканці Тернополя. Серед них двоє діток, постраждало більше двох десятків загинуло, більше семи десятків постраждало людей. Це ще раз і ще раз демонструє, що Москву треба зупинити, Росію треба зупинити і повернути її назад. І це справа передусім України і українців. Але повірте, що це справа всього цивілізованого світу. Тому що якщо Москва, не дай Боже, донищить Україну, повірте, що вона візьметься за інші країни. І ніде спокою від цих московитів точно нікому не буде.
Ви згадали за Тернопіль, щирі співчуття дійсно всім родинам, хто втратив рідних та близьких. Це трагедія, і важко усвідомити той біль, який переживають люди, які безпосередньо побачили це все на власні очі. Але завершуючи нашу тематику Міндічгейт, хочу процитувати дуже відомого високопосадовця в Америці Майкла Макфола. Він був колишнім послом США в Росії і спецпомічником Обами по питаннях нацбезпеки. Він сказав: я хотів би, щоб Сполучені Штати мали такі ж сильні та ефективні антикорупційні інституції та організації, як має Україна. Тобто можна, можна побачити в цьому всьому позитив, і те, що йде боротьба, якої ніколи, напевно, ще не було, це чудово. І дай Бог, щоб була не просто боротьба, а щоб була перемога корупції, і щоб всі ті, хто винні, були покарані.
Ви знаєте, ці корупціонери – це не просто злодії всередині країни, це є московська агентура, глибока і схована. Бо вони не просто крали гроші з українського бюджету, вони частину цих грошей, а на плівках зафіксовано, що це біля двох мільярд, мільйонів доларів, вони звезли назад в Москву до своїх кураторів. І це ще раз показує, що ця корупція – це є речі, які не притаманні українцям і українському суспільству, що це корупція, яка привнесена нам ззовні, і це є п'ята колона, яка хоче таким чином роз'їдати і знищити нашу країну. Тому так дуже важливо розуміти, що ці корупціонери – це є чужинці, це московські покидьки, які просто ще залишилися в українському середовищі. І наше спільне завдання, і повірте, що ми це зробимо, це випалити гарячим печеним залізом їх з українського життя. І це нам вдасться, не сумнівайтеся.
Дякую вам, пане Олег, за те, що сьогодні доєдналися до нашого етеру. Дякую, що роз'яснили дану ситуацію. Вам успіху в боротьбі проти топ-корупціонерів. Дай Бог, що...
Україна переможе.
Так, обов'язково. Дякую вам і закликаємо всю діаспору не бути байдужими і допомагати, підтримувати і адвокатувати українські інтереси. Олег Синютка, політик, народний депутат від партії «Європейська солідарність», був сьогодні з нами в ефірі Radio U A Chicago. Ми ж з вами, дорогі слухачі та глядачі, почуємось незабаром. Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.